Доброго вечора. Сьогодні хочу розказати про таку мою помічницю. Це портативна така плиточка, яка підключається до такого балона і має в собі п'єзу. Користуюся подібною вже десь близько семи років, але це вже друга, щоб ви розуміли. Це вже друга, бо перша просто-напросто прогоріла. Вона дуже мало займає місця, тому я можу її рекомендувати не тільки далекобійникам, а й людям, які люблять подорожувати. Навіть якщо ви покладете собі в машину в якусь, наприклад, в Audi, в Універсал, або в будь-яку взагалі машину. Щось Універсал у мене просто завжди з, викликає подорожі в голові, такі думки. Коротше, кладете то в машину. Якщо вам потрібно підігріти або аварійне якесь зігрівання зробити, чого вам не раджу, бо газ все-таки згорає і кисень разом з ним також. Можете собі зігрітися і зготувати якусь їжу. Отака оплиточка маю. Рекомендую. Де продається? На AliExpress, потім Allegro можна купити, Wildberries можна купити, а також в Епіцентрі в Україні або на O L X. Тобто шукайте просто в інтернеті таку малютку, і вона вам допоможе.